Слава нашому Господу і Спасу Ісусу Христу!
Слава навіки!
Відкриємо Євангеліє від Івана, 12 розділ, і прочитаємо разом 26 вірш. «Як хто служить мені, сказав Спаситель, хай іде той за мною, і де я, там буде і слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець». Ця проповідь буде дещо незвичайною. Вона буде короткою та зачепить те, на що раніше ми могли не звертати такої уваги. Сьогодні, як знаємо, в нас молитва за служителів, за служіння. І як сьогодні вже зазначалося, що наша задача не просто перерахувати ті служіння, які є. Зараз ми вже не так дивимось, як раніше, на багато що. Події останнього часу накладають відбиток на наші судження. І це добре. Бог бажає, щоб ми переосмислювали те, до чого ставились раніше вже звично. Служіння Богу. Протягом десятиліть перелік служінь стабілізувався. Хіба що науково-технічний прогрес вносив свої корективи. Так з'явилась потреба в тих, хто займається медіаслужінням, інтернет-виданнями, знавці інших сучасних технологій. Але є служіння, які були та залишаться важливими, незважаючи ні на що. Є загальне служіння всіх християн. Це наше спільне призвання. Ми сьогодні вже читали місце Писання щодо мети нашого призначення, щоб ми віддали себе на служіння. І ще ми прочитаємо з 1 Солунян, перший розділ, 9 вірш. Ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові.
Не применшую значимості, але Бог не спитає, скільки разів я проповідував з кафедри. Тим більше, що кафедри могли далеко не завжди бути в історії церкви. Не завжди вони й будуть, я думаю. Так само, як і церковні хори, і деякі інші служіння. Бог не спитає, чи читав я вірші. Все це добре, але Бог спитає в кожного з нас, чи благовістили, чи примножували в собі християнські чесноти, любов, довготерпіння, добрість, милосердя, лагідність, стриманість та інше, без яких наше служіння в очах Божих дорівнюватиме нулю. Благовістя – це не просто служіння, а й повинність кожного з християн. І горе нам, коли не звіщуємо Євангеліє, як казав апостол Павло. Ще благовістя названо Павлом святою службою Євангелії Божої. Ще одно служіння, яке не втратить своєї значимості перед Богом, це позиція та життя доброго самарянина. Останній час особливо виявив важливість цього служіння. В першу чергу зараз це волонтерська діяльність. Так, зараз важко усім. Війна та її наслідки дають себе знати, виснажують. Але ж більш блаженні саме ті, хто дають. І ця позиція любові до ближніх не залежить від обставин. Воєнний стан тут проявив багато що, хто є хто. Нещодавно мене з насмішкою запитували: і де ж ваша молодь? Немає молоді. Не знаю, як ви, але я радію за нашу молодь. Так, її небагато. Але ті, хто є, активно служать, волонтерять, не роз'їхалися за кордон заробляти гроші. Причому служать в одній команді з церквою, не протистоять іншим. І це в очах Божих цінніше, ніж кількість.
Це не, так би сказати, колобки, як сказав у нашій церкві один гість, брат-проповідник. Він мав на увазі тих, хто живуть за принципом «я від тих пішов, і від тих пішов, і від вас піду». Щоб ви вірно розуміли, я зараз нікого не критикую, я пишаюся тими, хто в нас є, зокрема нашою молоддю. Ще останні події виявили, хто є хто зі священнослужителів. Як казав Христос, є добрі пастирі, а є й наймити, які бачать, що наближається небезпека, кидають вівці й тікають. Скільки зараз євангельських церков, де чи взагалі не залишилось рукопокладених служителів, чи майже не залишилось? Думаю, по всіх перелічених пунктах наша церква витримала випробування лихими часами, і за це треба особливо дякувати Господу. Як вам здається, чи не особливо зараз видно виконання слів Господа? Прочитаю із книги пророка Малахії, 3 розділ, 18 вірш. І ви знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Цей особливий останній час являє багато чуд від Бога. Українці можуть свідчити, а особливо ті, хто служать, волонтерять. У цих випробуваннях ми відчуваємо особливу підтримку, навіть славу Божу. Незважаючи на те, як впали доходи, вони бачать, що забезпечені необхідним. Це знову є виконанням біблійної обітниці. Прочитаю з книги «Вихід», 23 розділ, 25 вірш. І будеш служити ти Господові, Богові своєму, і Він поблагословить твій хліб та воду твою, і спосеред тебе усуне хворобу. Очікую, що Бог і надалі робитиме таємне явним, проявлятиме наш духовний стан. Ті, хто побачить, що його життя відповідає Божим велінням щодо служіння, матимуть особливе дерзновення, сміливість і надалі діяти. А ті, хто виявить невідповідність, хоча і шукатимуть виправдання, але ж не матимуть собі виправдання перед Богом.
Молитимемось, щоб нам не бути твердошиями, але бути добрими та вірними Божими рабами, які виконають волю свого Господа та увійдуть у радість Його. Ще зачитаю з другої книги Хронік, 30 розділ, 8 вірш. Тепер не будьте твердошиї, як ваші батьки. Покоріться Господові і ввійдіть до святині Його, яку Він освятив навіки, і служіть Господові, Богові вашому, і Він відверне від вас жар гніву свого. Ще пам'ятаємо, що, незважаючи ні на що, ми не можемо вважати своє служіння важливішим, ніж деякі інші. Ми знову ж на початку служіння читали, що треба думати про себе не багато, а скромно. Ми, як написано, один для одного члени одного тіла. Не інший для мене, а кожен для інших. Нам залишається просто виконувати, як для Господа, те служіння, яке ми несемо. І в служінні маємо дотримуватись мислення, про яке нам каже апостол Павло: в покорі майте один одного за більшого від себе. Амінь.
Амінь.